Вітаю, друзі, з святом вас, всього найкращого вам. І сьогодні я хочу показати вам кабачки і огірочки наші, ті, які ми з вами сіяли. Відео підсказочку подивитись зверху про них, як ми їх висіювали, як вони всходили. Треба їх уже нам пересаджувати у найбільші ємкості. Будемо щось думати. Ось такі вони у нас. Це я вам хочу показати кабачки. Слухайте, добре, що сонечко, і можна буде їх уже щось придумати для них на город. Пускають бутончики. Бачите, маленькі там. І ось цей теж. І ось цей. Понятне діло, що треба їх підкормити, щоб вони були не пустоцвіт. Ось бачите, не вистачає їм таких речовин, щоб вони. А й на город висадимо і підкормимо пару разів, та буде у нас врожай. Радує, що вони квіточки вже пускають, бутончики. Цікаво так. Ну, огірочки. Це я їм сюди стареньке підстелила, щоб тепленьке було підвіконня. А ці два кабачка, оці два, вони щось поскрутилися там у листочки у них. Я їх з інкубатора витягла і поставила сюди на підвіконня. Вони тут на підвіконні стояли. А ці два кабачка, вони були в інкубаторі. Ну, я хочу вам сказати, різниця невелика, бо і тут теж квіточки у цьому квіточок там, ну, бутончик пускає. Він. І тут бутончик пускає кабачок. Ну, огірочки такі. Ось такі вони огірочки. То вони вже просяться у велику ємкість, і треба їх вже висаджувати. Це на днях отримую посилочку та й будемо висаджувати з вами. Ну, ось так. Ось така у нас краса. Сонечко на дворі. Сьогодні така погодка добра і Щиро дякуємо нашим підписникам, щиро дякуємо, так приємно, що підписуєтесь, і глядачам нашим. І хто не підписався, ще підписуйтесь, будь ласочка. І там внизу під відео творіть добру справу. Кнопочка підписатися, коментуйте, будь ласка, і діліться з друзями нашими відео. На каналі Антоновна багато цікавої і корисної інформації для вас. І пальчик вгору. Це праця, бачите? Це праця. Ось так. І щиро дякуємо вам. Хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.